Накачатися, сидячи перед телевізором за допомогою однієї лише сили думки, дуже непросто. Втім, той, хто дивиться "Чоловічий клуб", завжди має нагоду отримати у нашій телевізійній тренажерці і мотиваційний поштовх, і кілька корисних порад.
Вас вітає телекачалка. Сьогодні у нас не зовсім домашнє тренування, тому що ми будемо виконувати вправи із канатом. У fitness канати потрапили із морського флоту, саме десантники та моряки використовували його у своїй фізичній підготовці, тому що на кораблях не було тренажерної зали, а це приладдя дозволяло виконувати багато різноманітних вправ, особливо для верхньої частини тіла. Вправи із канатом дуже енергоємні, як кажуть тренери, вони дуже гарно вбивають, тому що під час виконання будь-якого руху із канатом у нас утворюється хвиля, яку не так просто контролювати. І використовуючи цей метод тренування, можна розвивати як вибухову, так і силову витривалість. Вправи із канатом можна виконувати як на короткій, так і на широкій амплітуді. І від цього буде залежати, будуть пропрацьовувати лише ізольовано м'язи рук або м'язи усього тіла. Хух. Ось так за допомогою канату можна весело та продуктивно позайматись. Тренуйтесь та будьте здорові. До зустрічі!